Вода є вдома. Наче робота хороша, дякуємо водоканалу. Будемо надіятися, що так і все далі буде.
А як ви вважаєте, тарифи відповідають послугам, які надаються?
Ну, нам тарифи завжди надзвичайно дорогі. Якби було дешевше, було б краще.
Водою я довольна.
А як вважаєте, тарифи відповідають послугам, які надаються?
Тарифи, звісно, дуже великі.
Нормально все.
А як вважаєте, тарифи відповідають послугам?
Ну, так як для мене, то да.
Не знаю, нормально.
Работает, так и наши.
Як вважаєте, тарифи відповідають послугам?
Я без поняття.
Ніяких, вода в мене є, все чудово.
А як думаєте, тарифи відповідають послугам, які надаються?
Так, звичайно. Ми, ми оформляли, в мене приватний будинок, ми оформляли документи, все зробили, ну, ну за щитані хвилини, будемо так казати.
Нічого, нормально, все вроде бы.
Як ви думаєте, чи відповідають тарифи на воду послугам, які надаються?
Немножко дорого, я пенсионерка, то для меня немного дорого.
Робить безупречно, спасибо їм, чесно.
А як думаєте, тарифи відповідають послугам, які надаються?
Відповідають. Ми довільні, довольні.
Задоволені, так. Да. У нас навіть якщо немає от світла, водоканал працює дуже добре.
Велика їм дяка в такий час, все оперативно роблять. По змозі, навіть при самому скрутному становищі, працюють відмінно, бездоганно.
А як вважаєте, тарифи відповідають послугам, які надаються?
Ну, скажімо так, в такий час відповідає повністю. Бо знаю, що приїжджає з інших міст, там набагато гірше. Тут немає ніяких дорікань.
Як задовільно, завжди буває вода. Бувають маленькі перебої, але зразу включається все. Не завишені, я б не сказала, що завишені.
Звісно, завищене. Дуже багато завищено, але...
Вроді як з нашим домом, то нічого, щось заб'ється чи ще щось, хлопці приїжджають, роблять.
А як думаєте, тарифи завищені чи нормальні?
На воду?
Так.
Думаю, трохи високовати, але що зробити?
Все добре.
А тарифи не завищені?
Ну, ну я знаю, ми субсидію якусь получаємо.
У нас хорошо водоканал робить.
А як думаєте, тарифи відповідають наданню послуг чи завищені?
Звісно, завищений. Як ми отримуємо мінімальну пенсію, то п'ятдесят гривень за куб – це багато.
Нічого вроді би.
А як думаєте, тарифи відповідають послугам чи завищені?
Завищені. Е, Кстати, качество води не дуже. Багато осадків є.
Я не користуюся його послугами.
А яким користуєтесь?
Ну, у мене приватний сектор, у мене все своє.
Ні, нормально.
А як вважаєте, тарифи відповідають на послугам чи завищені?
Звісно, завищені, але що ми зробимо?
А що можете сказати про якість води?
І вода неякісна, і Ну, нічого хорошого, що там можна казати, господи.
Ну, чи завищені?
Ні, тарифи не відповідають, завищені дуже.
А що можете сказати про якість води?
Ну, у мене хороша.
Ну, як вам сказати, нормально.
А як ви думаєте, тарифи відповідають послугам чи завищені?
Ну, як для пенсіонера, то трошки, звісно, хотілося б дешевше, але ж ну, власті знають, що роблять.
А е, що можете ще про якість води сказати?
У мене д- д- хороша якість, я не буду нічого казати погано.
Мені нормально.
А як думаєте, тарифи відповідають чи завищені?
Мені кажеться, що може, треба трошки менші тарифи.
А про якість води що можете сказати?
Якість води, ви самі знаєте, яка якість у нас води.
Не знаю, в мене вода є.
А як думаєте, тарифи відповідають чи завищені?
А, звісно, завищений.
Але вода у вас хороша чи не дуже?
Ну, може бути.